Сьогодні газета «Вперед» спілкується з Романом Гапєєвим, керівником осередку підтримки бахмутян в Одесі та Одеській області. І перше питання до пана Романа – скільки бахмутян тут мешкає?
Дивіться, ну це завжди приблизна кількість. Тобто наші бахмутяни, вони мігрують між містами, да, но десь більш-менш сума приблизно одинакова, да, кількості. Це в місті Одеса та Одеській області десь приблизно 1600. Тому що вона міняється завжди, тобто приблизно постійно приїздять нові люди з різних регіонів, де їм ліпше, тобто вибирають там якесь друге місто, може десь умови трохи найкраще. Ну, я зустрічаю і нових людей, які от тільки що приїхали до міста. Тобто спілкуємось, тобто я їх бачу, тобто, да, знайомі лиця, тобто, яких я раніше в нас в осередку не бачив, тобто вони приходять, є нові. Ну, це дуже гарно, що є нові.
Осередок створено для того, щоб гуртувати земляків і, звичайно, допомагати їм.
Наші бахмутяни, які перебувають в місті Одеса, можуть, що вони можуть? Вони отримують від нас гуманітарну допомогу. Це, звісно, тому що вони потребують. Велика кількість живе родин, де є пенсіонери, малолітні діти, які дуже потребують нашої допомоги. Ми всіяко стараємося їм всім допомагати. Тобто нема таких родин і людей, які б сказали, що ні, нам не допомогли. Тобто ми навіть робили адресу доставку. Тобто у нас є автомобіль, який належить Бахмутській міській громаді. Він зараз знаходиться у СКП «Прогрес», в якому я являюсь головним інженером і тимчасово виконуючим обов'язки цього підприємства. І ми цим автомобілем розвозили гуманітарну допомогу по області, по Одеській області. Тобто ті родини, які не мають змоги приїхати отримати допомогу в місті Одеса, ми виїжджали до них непосередньо до їхніх будівель і доставляли цю гуманітарну допомогу, тому що там вона крайне необхідна, тому що є, ну, дуже віддалено навіть від великих міст. Дивіться, у нас ось буквально 11 вересня, да, відбулася зустріч з юристами. Допомога в, як це правильно сказати, Допомога в оформленні документів до втрачене майно. Тобто не просто подача в реєстру, да, а які втратили документи, чи загубили їх, чи в них якісь там, може, проблеми юридичні в оформленні цих документів, може, спадщина якась. Тобто юристи допомагали їм цими питаннями, як звертатися, як правильно звертати, як правильно оформити ці заяви, там, чи до суду воно, там, чи до юристів, до якихось. Тобто, таке було у нас ось буквально недавно. З дітьми до 1 вересня у нас першачків ми поздравляли. Тобто ті дітки, які пішли в перший клас, ми їм теж дарували подаруночки, це обов'язково було. Ну, це було, звісно, тільки першачкам, тому що, ну, на жаль, для всіх дітей ми не можемо допомогти. Ми допомагали іменно тим, хто особливо, це сама така, скажімо, дітки, які тільки закінчили садочок, да, і їм ну, хотілося дуже їм допомогти. Тобто це першачки, іменно, першокласники наші. Всі заходи, які відбуваються в центрі підтримки бахмутян в місті Одеса, освічуються в нашому телеграм-каналі. Він, я думаю, є вже в кожного, тобто хто знаходиться в місті Одеса. Якщо таких нема людей, ми знаходимось, наш хаб знаходиться на базі волонтерського центру «Гостинна хата». Це водопроводна 13 в місті Одеса. Він знаходиться, це школа номер 79. У нас там є, нам на базі цього волонтерського штабу нам виділили окреме місце, де ми можемо обслуговувати наших бахмутян. Ми вже там надавали допомогу гуманітарну, ми там вже іменно нашу бахмутську. І зараз ми якось всіляко намагаємось підтримати. Зараз у нас йдуть перемовини стосовно приміщення окремого, де ми могли б проводити там майстер-класи для діточок, тобто якісь, може бути, психолога як-то залучати до цього. Зараз боремося, іменно, шукаємо іменно окреме приміщення.